Вітаю вас усіх, друзі! шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Сан-Сіро в Мілані відбудеться матч відповідь півфіналу Ліги Чемпіонів між Інтером і Барселоною. Перша зустріч завершилася результативною нічиєю три три, і тепер обидві команди будуть боротися за вихід у фінал турніру. Інтер демонструє сильну гру в Лізі Чемпіонів, особливо на домашньому стадіоні, де команда забила тринадцять голів у шести матчах. Однак в останніх матчах серії А команда зазнала кількох поразок, що може вплинути на моральний настрій гравців. У складі можливі втрати, під питанням участь Лаутаро Мартінеса і Бенджамена Павара. Барселона знаходиться в хорошій формі, вигравши три останні матчі, включаючи перемогу над Реалом у фіналі Кубка Іспанії. У Лізі Чемпіонів команда демонструє високу результативність, забивши двадцять вісім голів у восьми матчах. У складі можливі повернення Роберта Левандовського та Алехандро Бальде, що посилить атакуючий потенціал команди. Обидві команди мають потужні атакуючі лінії, що підтверджує результат першого матчу. Інтер буде прагнути використовувати перевагу домашнього поля. Проте Барселона демонструє стабільну форму і високу результативність. Очікується відкрита гра з безліччю гольових моментів. Але і букмекери також це розуміють, і великих коефіцієнтів на тотал більше немає. Прогнозую прохід в фінал Інтера. Хоч букмекери і вважають фаворитом Барселону, я вважаю, що далі в рідних стінах пройде команда з Італії. Всім добра і удачі, до нових зустрічей!